Вітаю, шановні глядачі. За всіма цими мейнстрімними новинами Трамп, Іран, Китай і тому подібне, ми часто залишаємо поза увагу менш помітні, але дуже корисні і цікаві явища. Явища, які показують, яку велику роль насправді відіграє економічна політика уряду і наскільки кардинально різних результатів вона може призвести. Тож сьогодні ми будемо говорити про Швейцарію, де інфляція знову знаходиться на нульовому рівні, поки абсолютна більшість країн світу борються з високою інфляцією. Фактично можна говорити навіть про невелику дефляцію при абсолютно здоровій швейцарській економіці. Будемо розбиратися, яка природа такої розкоші та наскільки це взагалі це добре. З вами Валентин. Національний банк Швейцарії знизив облікову ставку з нуль цілих двадцяти п'яти сотих пункти до нуля. При чому на горизонті, на горизонті починає маячити навіть встановлення від'ємних процентних ставок, ймовірність чого інвестори оцінили у двадцять відсотків. А все тому, що інфляція в країні сповільнилася до нуля. У травні індекс споживчих цін взагалі пробив нульову відмітку. Ціни в країні знизилися на одну десяту відсотка. Загалом, за підсумками двадцять п'ятого року, інфляція в Швейцарії Центральним банком країни оцінюється в два десятих відсотка, а у дві тисячі двадцять шостому в такі ж мізерні п'ять десятих відсотка. Взагалі, низька інфляція або й навіть дезінфляція не є новим явищем для Швейцарії. Уперше рівно нульовою інфляцію країна завершила у дев'яносто восьмий рік, а починаючи з дві тисячі дев'ятого вона п'ять разів переживала нульове або від'ємне зростання цін. Середній рівень інфляції за цей час становив тридцять п'ять сотих відсотка, а сумарно за п'ятнадцять років ціни на швейцарському ринку змінилися всього на п'ять цілих сім десятих відсотка. Тобто цінники в магазинах за цей час по великому рахунку можна було не змінювати, настільки там усе добре з ціновою стабільністю. Які ж причини такого довгострокового тренду в швейцарській економіці? Фактично, головним чином тут треба завдячувати силі та стабільності національної валюти швейцарського франка. До цієї стабільності докладається чимало економічно-політичних факторів, але саме валютний чинник є вирішальним в забезпеченні низької інфляції. Швейцарський франк практично позбавлений ризику девальвації, адже на нього зберігається стабільний міжнародний попит. Гроші вже давно втратили функцію самого лише обміну і стали таким же товаром, як і інші, тож на них аналогічно працюють закони попиту і пропозицій. Для інвесторів з цілого світу франк є своєрідною безпечною гаванню, в якій вони можуть ховати свої активи і убезпечити їх від ризику. Особливо це актуально в періоди економічної і політичної турбулентності в світі, коли є значні ризики знецінення або втрати активів у інших валютах – доларі, євро, юанях та інших валютах. У якомусь сенсі ми спостерігаємо таку ситуацію просто зараз, коли долар знецінюється відносно євро та інших грошових одиниць. Спеціальна тарифна операція Дональда Фредовича Трампа дещо підриває невичерпну віру інвесторів у вічну стабільність та зростання американської економіки, а також знижує вагу Сполучених Штатів у міжнародній торгівлі. Усе це знижує попит на вічно-зелений і змушує інвесторів шукати надійніші альтернативи, до яких, окрім традиційних дорогоцінних металів, належить і швейцарський франк.
Так чому ж він взагалі такий класний для інвесторів? По-перше, через політичну стабільність Швейцарії. Країна нейтральна, не належить до жодних геополітичних блоків і не вступає у жодні міжнародні протистояння та конфлікти. Це убезпечує країну від впливу зовнішньополітичних криз, які могли б нашкодити економіці і національній валюти в тому числі. Внутрішня інституційна система Швейцарії є однією з найкращих в світі. Демократію там дійсно можна назвати прямою, адже майже кожне важливе рішення проходить через народне схвалення на референдумах. За індексом верховенства права від World Justice Project Швейцарія стабільно знаходиться в топ п'ять країн світу. За індексом захисту прав власності від Property Rights Alliance на даний момент на одинадцятому місці на планеті. Усе це робить внутрішньополітичну нестабільність абсолютно небаченим явищем в цій державі, що посилює довіру економічних суб'єктів, в тому числі міжнародних інвесторів. Я тут попереджу, що це не означає, що якщо в кожній країні таку пряме голосування вводити, буде щось хороше. Швейцарія все ж таки це дуже така глибока демократія, сформована на кальвіністській традиції. Ой, та там просто страшне, унікальне, чого немає в світі. От, тому з цим теж треба обережніше. До речі, якщо ви теж хочете навчитися розуміти економіку, не лише за прикладом Швейцарії, а й у контексті українських реалій, зверніть увагу на курс основи інвестування від школи останнього капіталіста. Це практичне онлайн-навчання для тих, хто хоче розібратися, як працюють активи, як захищати свої гроші від інфляції, як обрати між облігаціями, нерухомістю та депозитом і не зливати капітал у перший же кризовий момент. Навіть базових знань достатньо, щоб ухвалювати кращі фінансові рішення. Старт двадцять четвертого червня, залишай заявку в описі під відео та отримай безкоштовну консультацію з менеджером. Посилання під відео. Ну а другою причиною стійкості франка є власна економічна політика Швейцарії. Якщо з сторони попиту та ціноутворення валюти відповідає її зовнішня привабливість, то зі сторони пропозиції внутрішня фінансова система. По-перше, ні про яку емісію грошей від Центрального банку Швейцарії не йдеться. Уряд стабільно утримує профіцит державного бюджету, який минулого року становив сорок п'ять сотих відсотка від В В П країни. Відношення державних витрат до В В П знаходиться на помірному рівні тридцять два відсотки. Було в двадцять четвертому році. Завдяки невисоким державним витратам та бюджетному профіциту уряду майже не треба позичати. Частка державного боргу відносно В В П в Швейцарії одна з найнижчих в світі – тридцять сім цілих дев'ять десятих відсотка. Таким чином, адекватна фіскальна політика дозволяє природним чином утримувати стабільність національної валюти. Однак без сили приватного сектору стримана фіскальна політика була б неможливою. Швейцарська економіка є надзвичайно технологічною та інноваційною.
три і три десятих відсотка від В В П країни йде на Research and Development, тобто три і три відсотка від В В П країни йде на Research and Development, що є восьмим показником у світі. У глобальному рейтингу інноваційності Швейцарія чотирнадцять років поспіль посідає перше місце, а за продуктивністю праці на одну годину вона дванадцята в світі. Це при тому, що працюють вони явно не більше за інших, між іншим, тож за продуктивністю на одного працівника все ще краще. В країні сильний технологічний та фінансовий сектор, і навіть при сильній національній валюті, яка здорожчує відносну вартість експорту, швейцарські виробники мудряються виходити в профіцит зовнішньоторгівельного балансу. Фредович от бачив, так от треба, а не ці от мита. А це тому, що Швейцарія є другою найбільш вільною економікою світу, поступаючись лише Сингапуру в рейтингу від Heritage Foundation. З усіх цих розповідей можна скласти враження, що швейцарська економіка ідеальна, швейцарці живуть мало не в Бога за пазухою. В багатьох сенсах це дійсно так. Їхня інституційна система, безумовно, є однією з найкращих. Однак, якщо ми поговоримо про інфляцію, то нульове чи від'ємне зростання цін насправді не є прям дуже бажаним явищем в економіці. Так, на хлопський розум нам усім хочеться, щоб ціни в магазинах не підвищувалися, а наші гроші не знецінювалися. Але загальний науковий консенсус полягає в тому, що баланс між платоспроможністю споживачів та стабільним зростанням економіки пролягає десь на рівні два відсотки річної інфляції. Саме такою є щорічна інфляційна ціль більшості європейських центральних банків, хоча зазвичай ті намагаються погасити інфляцію до цього рівня, тоді як швейцарцям треба її розпалювати. Так а для чого це взагалі потрібно? Проблема дефляції в тому, що вона відкладає споживання та інвестиції та пригальмовує ріст економіки. Коли споживач очікує зниження цін, він схильний купувати менше товарів тут і зараз, знижуючи прибутки фірм. Фірми, в свою чергу, не спішать інвестувати в розширення виробництва, в наймання нових працівників. Коли ціни хоча б трохи зростають, це забезпечує виробників стимулами для подальшої праці та розширення, що є головним драйвером економічного зростання. Звісно, що надто висока інфляція теж не треба, оскільки це ще більше відбиває стимули від інвестування та вбиває купівельну спроможність. Тож між двома крайнощами, оптимальними коридорами наразі є саме ці два відсотки. Не в останню чергу, через занадто низьку інфляцію, незважаючи на свій здоровий стан, швейцарська економіка не демонструє якихось шалених темпів зростання. За останні десять років середній темп зростання реального В В П становив одну цілу сімдесят шість сотих, що нижче середньої по планеті. Дефляційні процеси є проблемою для економік, що прагнуть швидкого розвитку. Наприклад, Китай бореться з дефляцією з початку року, оскільки це ускладнює його плани економічної експансії. З іншого боку, наскільки це проблемою для Швейцарії, питання риторичне, адже економіка знаходиться вже дуже близько від свого природного рівня В В П, максимального можливого обсягу виробництва при наявних ресурсах і технологіях, що досягається без інфляційного тиску. Якщо не враховувати деякі карликові країни, то В В П на душу на одну особу в Швейцарії є третім за величиною у світі, більше ніж сто чотири тисячі доларів.
Навіть після корекції на високі ціни вона все ще залишається серед еліти. В В П за купівельною спроможністю у Швейцарії шостий за величиною на планеті. Так що всім би такі проблеми, дорогі друзі, як у Швейцарії з дефляцією. Ну, а ми дивимося, робимо висновки. Звісно, було б непогано, щоб висновки робили не лише ми, а й наші полісімейкери. Але це зовсім інша історія. І всього найкращого, друзі. До зустрічі!